Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Вже забрали, вже забрали.
Пам'ять його, і щоб проститися йому всякому прогрішенню вольному.
Всі прапори зібрати в один похід.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Господи, помилуй.
У Христа Безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Успеній вічний спокій, подай, Господи, спочилому рабу Твоєму невинно убієнному герою.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Поступив по честі і так, як казала мораль його і совість. Люди, це є дійсно герой, як і решта героїв. Пам'ятайте героїв! Героєві Ігорю Костенку тричі! Слава! Слава! Слава!
В заліковій книжці був листочок «Рятуємо Україну, хлопці!» В заліковій книжці було: «Я не піду на Майдан, я не вступлюся з Майдану до відставки, я не можу назвати прізвище цього ката, який ховається зараз ще на нашій землі». Академічна спільнота Львівського університету підтримує клопотання студентів географічного факультету, щоб в тій аудиторії, де Ігор слухав лекції, щоб в тій аудиторії, де Ігор виступав на семінарах, зробити меморіальну аудиторію імені Героя України Ігоря Ігоровича Костенка.
І не з одним Ігорем, я з багатьма там познайомився. Лише давайте зробимо так, щоб це було не намарно. Батькам велика шана моя до від колін. Вам, батьки, ви виховали достойного сина. Герою слава!
Слава! Слава!